Вітаю, мої любі дітки, на занятті з природного довкілля та художньо-продуктивної діяльності малювання. А тема нашого заняття: ми продовжимо говорити про зиму, а також намалюємо санчата для Святого Миколая.
Відгадайте, про кого загадка? Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Зима! Правильно! Ми сьогодні з вами будемо розмовляти, дітки, про зиму, бо вже настала пора року зима. А давайте з вами пригадаємо, як називається перший місяць зими. Правильно, перший місяць зими називається грудень. А в народі його ще називають студень, студенець, хмурень, бо у грудні стає дуже холодно. Давайте з вами поговоримо про ознаки зими. Про яку основну ознаку зими ми вже з вами розмовляли? Так, дітки, взимку завжди можна побачити сніг, вірно. А що ж змінюється взимку в природі? Чи гріє сонечко взимку? Ні, сонце хоч і світить, але зовсім не гріє взимку. А яке небо взимку? Небо частіше вкрите важкими темними хмарами. А які стають дні взимку? Дні стають зовсім короткі, тому що сонечко не піднімається високо, воно і сходить пізніше, і заходить раніше. Що з деревами взимку стає? Взимку дерева стоять голі, вони сплять. А де поділись метелики, мурашки, їжаки? Вони також, дітки, взимку сплять. Це мурашник, бачите, взимку.
Як проводять зиму осідлі птахи? З полів, лісів перелітають ближче до житла людей сороки, ворони, горобці та синички. Ось такі ознаки зими ми з вами назвали. Відгадайте ще одну загадку. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг, ну а зветься просто сніг. Вірно. Пропоную вам зробити такий дослід зі снігом. Коли випаде сніжок, то торкніться пальчиками снігу, або можна взяти трошки у долоньки, а потім розкажіть про свої відчуття батькам. Який він сніжок? Теплий чи холодний? А коли розтане сніжок у долоньці, якою буде ваша долонька? Дидактична гра, за що діти люблять зиму. Умови гри наступні. Я буду вам задавати запитання, а ви на них відповідаєте. Домовились? Тож, таке питання. Яка погода взимку? Взимку погода морозна, сніжна. Так, а наступне запитання. Які свята відбуваються взимку? Звичайно, це свято Різдва, свято Новий рік і, звичайно, свято Святого Миколая. Добре. А що дітки роблять із санчатами взимку? Звичайно, вони на них катаються добре. А у що ще можна пограти взимку? У сніжки можна зліпити сніговика, можна покататися на лижах або ковзанах. Ось бачите, дітки, що зиму ми любимо не лише за сніжну красу природи, веселі свята, але і за веселі розваги зимові.
Дітки, а яке ж свято скоро прийде до нас? Так, вірно, День Святого Миколая.
Якого дуже полюбляють дітки, так?
Святий Миколай дуже любить діток. Але він дарує подарунки лише слухняним діткам, а тим, хто робив шкоду протягом року, кладе під подушку різочку. Дітки, загляньте у віконця, розгляньте, що роблять там малята, та поміркуйте, чи всі вони слухняні і чи отримують вони подарунки від Святого Миколая.
Друзі, я дуже радий, що цього року було дуже багато слухняних діток. За це всі вони отримають подарунки під подушку. Але щоб довести їх до вас, у мене немає саней. Друзі, намалюйте, будь ласка, мені сані, а я перетворю їх на справжні сані.
Розгляньмо будову санчат. У них є місце, де можна зручно сідати, а також замість коліс у саней є полози. Для малювання саней нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, фарби білого та коричневого кольорів, губка, склянка з водою, пензлик, серветка та підставка.
Перед початком роботи зробимо, дітки, пачку гімнастику. Гостює в нас зима.
Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в капичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Пензлик вмокаємо у склянку з водою, струшуємо зайві крапельки і вмокаємо його у фарбу коричневого кольору. Починаємо малювати. Малюємо довгу широку лінію. Ось так. Від цієї лінії малюємо ніби стовпчики.
А далі малюємо ще одну лінію над цими стовпчиками. Це місце для сидіння на санях. А щоб Миколаю було зручно сидіти на наших санях, домальовуємо спинку для саней. Ну а як наші сані поїдуть, якщо немає снігу? Малюємо сніг. Візьміть губку, вмочіть її у фарбу білого кольору та малюйте, залишаючи від неї відбиток на аркуші паперу. Малюємо сніг під нашими санями. Ось такі сані у мене вийшло намалювати. Друзі, малюйте й ви та надсилайте нам фото з вашими малюнками.
Друзі, дякую, що допомогли мені із санями. Тепер я вчасно зможу довести всі подарунки слухняним діткам. До побачення!
Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про зиму. А як називається перший місяць зими? Грудень. Молодці! А які ви запам'ятали ознаки зими? Так, взимку завжди можна побачити сніг. Добре, а ще? Сонечко гріє взимку? Ні. Сонечко тільки світить, але зовсім не гріє. Добре, а дні стають якими? Коротшими стають дні. А небо? Небо частіше вкрите важкими хмарами. Вірно, дітки. А птахи взимку? Так, вони перелітають ближче до людей, щоб пережити зиму. Добре, дітки, а за що ви любите зиму? Так, за природу сніжну, красиву, за свята зимові, так? Новий рік, Різдво, свято Святого Миколая, а також за зимові розваги. Бажаю вам гарної снігової погоди. До побачення!